Значить, якщо ви хочете зараз уважно, щоб інформація, от граматику вивчаєте, да, якщо ви хочете, щоб ця інформація, яку ви вивчаєте, паттерни, от present perfect зараз залою, да, I have done, щоб він закріпився у вас, цей паттерн в мозку, в пам'ять зайшов туди, не в короткотерміново, не просто зімітувала і сказала, да, несвідомо, а щоб ви свідомо зрозуміли, да, і змогли потім відтворити, тому що свідомість розуміння інформації напряму залежить потім на відтворення. Так от, уважно, якщо ви робите просто вправи, що на переклад вам викладач говорить, а ви перекладаєте, вам викладач говорить українською, ви перекладаєте, то це завідомо програшний варіант, тому що свідомість не працює. А нейронні процеси, нейрони починають працювати тільки тоді, коли що, Алла, я сказала?
Коли ти сам ці речення відтворюєш і Створюєш і перекладаєш, сам говориш на англійській мові.
Створюєш. Тільки коли ви самі нейронами створюєте цей контекст. Користуйтесь.